Вітаю всіх! Ну що ж, виходимо далі з небезпек на Укрзалізницю після Лозової. Укрзалізниця небезпеки. Укрзалізниця небезпеки, серпень 2025. Беру серпень. Такий ще курортний місяць. Укрзалізниця небезпеки. Адміністративні будівлі. Обмежити рух. Рух. Мости там, де обережно. Жертви можуть бути, любі мої, обережно дуже. По-перше, це самі вокзали, адмінбудівлі, управління і колії. На мостах колії. Сам поїзд, склад цей. Товарняки. Товарняки також обережно. Дивіться, який кошмар мені випав. Будьте дуже обережні, там, де велике транспортне сполучення, просто обережні. Особливо вночі. Вночі. То переміщується. Вночі. Жертви випадають. Так, Укрзалізниця. Є загрози для цивільних. Є загрози для цивільних на Укрзалізниці. Ого, є. Любі мої, є. Відразу. Двійка. Ох. Так. Що мені вам сказати? Ух, як би вам це. Дивіться. Цивільні потяги їздять паралельно товарнякам. Допомога, підтримка, оце все сюди. Йде. Тобто, ціль не цивільні стоїть. Не стоїть ціль цивільних. А оце пошта, транспорт, перевезення, логістика, все сюди. А воно ж їде, як їде. Є розклад, і воно їде паралельно. Ось так. В чому справа? Давайте тепер я гляну в такому ракурсі, які найбільші регіони по Укрзалізниці мають загрозу. Які регіони по Укрзалізниці найбільше мають загрозу? Захід. Захід, якісь домовленості серйозні. Північ. Відразу північ руйнування. Ого. Любі мої, північ дуже обережно. Південь. Хто ти? Угу. Південь обережно. Ті, хто проживає біля вокзалів, адміністративні здання вокзалів. Схід.
Також є небезпеки, але тут більше товарняки, матеріальний аспект. Центр, Центральна Україна. Центральна Україна дуже є. Ой. Центральна Україна, сполучення, мости, ЖД розв'язки, просто обережно, хто там поряд проживає, тому що, мабуть, ви там головний вузол. Київ, окремо виділяю Київ. Так, Київ, ЖД, обережно, небезпека в прямому сенсі. Збиття, відбиття, але обережно. Що мені вам сказати? Укрзалізниця. Обережно, коли переміщуєтесь, розумієте, що відбувається, звісно, на тривоги якось реагуємо. Будь ласка, максимально, бо ось центральна частина дьявол. Ворог хитро і підступно це робити, обмежити рух. І північ руйнування, і також зупинити рух взагалі. Не на Західній Україні вони хочуть це робити, а трішки пізніше. От коли воно від'їжджає від звідти, ближче до центру. Те, що мені показало. Ось так. Знову ж таки, якщо вас цікавлять якісь переміщення чи ще щось, чи це все через індивідуальні розклади. Я не буду розглядати кожне місто по Укрзалізниці, це дуже багато часу. На відео тим паче знімати, і що це час. Якщо вам кудись їхати, якщо плануєте якусь подорож, я вже казала не раз, через приватні розклади, як вона пройде саме у вас. Тому що кожен випадок індивідуальний. Один може проїхати ідеально, інший в жопі. Не забуваємо.